Що там? Прийом, прийом. Ага. Добре. Працює. Дивимося повтор. ПТшечка. Це якась новенька. Да? Гром. Зимова Малинівка. Так, багато у нас важко, важких танків. Поїдемо на важкий напрямок. Так, мабуть, я не знаю, вже забув. Але ніби має бути прикольно. Зараз побачимо. Так, що у нас тут? Так, каже, Льова каже, їдемо туди. Їдемо туди. Правильно, їдь туди. Гей, гей! Із третій. У! Чувак. Заснув. Ну, буває. Постійно буває. Він ще думає, куди йому поїхати. Ще не вирішив свою долю. Так, зацілюємося. Я думаю, тут звідси ніхто не вилізе. Чи хто його знає, зараз побачимо. Нема, нема. Зараз вони там є таке місце, щілина, і вони люблять в ту щілину заїжджати, стріляти, прострілювати то дірка. Так, а з іншого боку, у нас там вже почин... там вже бої. Там вже когось гвалтують. Там вже когось зґвалтували. І захоплюють точку. Ну добре, ніби нормально. Середній легкий танк ніби свою роботу. Середні танчики свою роботу зробили. Так, а ми тут чекаємо. Там вже бої починаються справа. О! Купа. Вже купка виїхала. Передбачувано, звичайно. Так. Що будемо робити? Так, один важкий танк поїхав в інший напрямок і нічого там не зробив. Ага. Лівий фланг. Ну, їдемо що, допомагати нашим богатирям, нашим важким танкам. А ти все-таки думаєш, що звідти хтось виїде, да? Сидиш, сидиш, думаєш. Я би вже не витримав, вже би кудись поїхав. Так. І все-таки вирішив з цими поїхати, да? О, тут у нас вайпера. О, підловив, підловив. Ну, опа, на чотириста. Їдемо далі. З'їдаємо ще. Ага. О, тут він там непогано так лупашиться, цей вайпера. Мабуть, весь барабан роздав. Їдемо з іншого боку, об'їжджаємо. Ну я не знаю, мені все-таки страшно за ті важкі танки, що там робиться. Все-таки трошечки. А наш цей ІС третій так і не прокинувся, да? Стоїть на місці.
Угу. Їдемо, їдемо. Там теж вже перестрілочка справа йде. Так, чувак, сюди, стріляємо. Не попав. Захвилювався, бідний, да? Захвилювався. І. Ну і, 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 і. Добре. Все добре, що добре закінчується. Ще навіть не пошкоджений. Їдемо далі. Там вже наших розвалили важких танків. Тут ще один щось тут. Їздить, катається. Собі задком, задком віддає. Так, заховалися. То у нас ПТшка і ще важкий танк є. Що це за важкий танк? А, це ІС третій на... <laughs> ІС третій багато зробив в цьому бою. Так. Зараз вони поїдуть, що? Гвалтувати труп? Ні, їдуть сюди. Їдуть за живеньким. Їдуть за живеньким. А ІС третій що, прокинувся? О, прокинувся, нічого собі. Так, тут вже нашу ПТшечку розбирають на всю катушку. Як же ж приємно, правда? чотириста вилеть. Ну, вилетіло якраз, що вбити. Так, і в нас тут Т сімдесят сім. Ну, все-таки, ну як не як. Як би той Іс не спав, але все-таки наш герой прокинувся і зробив свою роботу, тому що якщо б не він, то вже все. Все-таки, може, і там світло не було, вимкнули, може, інтернет відмовив, хто його знає. Але нічого, дивимось далі. Все одно двоє на двох. О, гарно виїхав. Ну просто божественно виїхав, молодець. Мені дуже подобається, коли так вороги грають. Я не знаю, що він хотів зробити. <laughs> Це для мене залишається загадкою. І шкода Т п'ятдесят шість, але ми на один вистріл. У нас є оцей цей наш сплячий ІС третій. Який. Зараз побачимо, що буде. Ай-яй-яй-яй-яй, чувак, ти можеш здохнути. А ні, нормально. Головне зараз що? Попасти. А, все. Клас. ІС третій рятівник. Якщо б не він, все, приїхали, нас би загамали. Але він все-таки прокинувся і показав, що дружба в цьому світі існує. Так, рейтинг. Ну це таке. Шкода дві тисячі сімсот, заблоковано сімсот, майстер. Молодець. Грьом. С Д П В З Grom. шістдесят шість. Так. І перше місце. Але не за шкодою. Все-таки Т сімдесят сім теж постарався. Ну все, переходимо назад. Фоткаємо.